Вітаю всіх, мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». І сьогодні ми поговоримо про менінгококову інфекцію. Детальніше про це захворювання нам розповідатимуть лікар-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Оксана Неофіта та завідувач педіатричним відділом з палатами інтенсивної терапії Мирослав Ніженецький. Пане Мирослав, пані Оксана, ми вітаємо вас в нашій студії і скажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, що таке менінгококова інфекція?
Менінгококова інфекція – це гостре інфекційне захворювання, збудником якого є бактерія менінгокок. Небезпека інфекції полягає в тому, що вона може мати блискавичний швидкий розвиток захворювання до е, важких форм із високим ризиком летального результату.
Е, яка актуальність цієї хвороби у Самбірському районі?
Педіатри Самбірщини мають велику настороженість щодо цього захворювання, оскільки за минулий рік в Львівській області з шістнадцяти зареєстрованих випадків чотири випадки зареєстровані на Самбірщині. Три випадки з чотирьох, на жаль, закінчилися летально.
Хто є сприятливий щодо цього захворювання?
На менінгококову інфекцію хворіють всі, але найчастіше даним захворюванням хворіють діти до п'яти років. І для цього захворювання характерна сезонність, сезонність, яка припадає на січень-квітень початку року.
Мирослав Васильович, скажіть, будь ласка, що має насторожити батьків і наштовхнути їх звернутися до лікаря?
Любе погіршення стану дитини – це вже є настороженість, особливо якщо в контексті менінгококової інфекції це висока температура, яка погано піддається так званому збиванню температури. Це є один варіант. Друге – швидке наростання неспокою або навпаки в'ялості дитини, тобто признаків інфекційно-токсичного шоку. А вже коли якісь побачать якісь там, якісь висипання незрозумілі, хай це буде пітничка, хай це буде якась інша патологія, то негайно звертатися до лікаря. От тут в такому плані.
А що робити на догоспітальному етапі захворювання?
На догоспітальному етапі захворювання перш, першим ділом визначитися з, з станом дитини. Якщо стан дитини погіршується, тобто тримається висока температура тіла і антипіретики, тобто препарати, які збивають температуру, не допомагають, обов'язково звернутися чи до сімейного лікаря, чи так і в умовах Самбора в нас круглодобово чергує педіатр, звернутися в приймальне відділення центральної лікарні, де вам нададуть консультацію. Не обов'язково вас покладуть в стаціонар і не обов'язково це є менінгокок, але в крайньому разі ми будемо знати. Ну і ще раз говорю, різк, любе погіршення стану дитини потребує консультації лікаря, в крайньому разі, якщо в далеких селах, чи хоча б фельдшера на даному етапі.
І е, яка профілактика менінгококової інфекції?
Ну, профілактика менінгококової інфекції, щоб так сказати, профілактику менінгококової інфекції, треба розібратися трошки в клініку, я вам назад введу. І є різні форми. Є локалізовані форми, тобто назофарингіт і ізольоване носійство. От на тих двох формах я якраз би хотів зупинитися. Назофарингіт. Кожен із нас має насмарк, покашлює по цей. І доказати, чи це вірусний, ви простили, чи це, не дай Боже, менінгокок, це вже інше питання спеціалістів. Другий варіант – так зване носійство. Тобто людина ходить, причому вона може ходити шість тижнів, і нічого не відчувати. Знову ж таки, за винятком якийсь там першить в горлі, там ще щось і тому подібне. От в тих випадках треба знову ж таки звернутися до спеціаліста, і ми тоді робимо посів з носоглотки, саме простіше, і визначаємо, чи є менінгокок, чи нема. Це дуже стосується особливо в дітей в закритих колективах, тобто школи, інтернати, наші дитячі лікарні і тому подібне. Оце дуже важливо, де є більше скупчення, де є менше провітрюваності, тим більше є, ну, будемо так казати, ризик того, що дитина може являтися носієм чи просто мати менінгококовий назофарингіт. Вже друга генералізована форма, вона вже проявляється у вигляді менінгококемії, так званої висипання. Любі висипання, ще раз наголошую, вони в основному з'являються на сідницях, на стегнах, це є перше, а вже коли на обличчі і на животі, це вже більш тяжка, більш тяжка форма. Зразу звернутися до лікаря. Зразу, чим скоріше надасться допомога, тим скоріше є шанс на позитивний результат. Ще хочу, щоб всі не путали менінгіт і менінгококова інфекція. Тільки що я попередньо говорив, що менінгококова інфекція, менінгококова інфекція не обов'язково супроводжується менінгітом чи менінгоенцефалітом. Може бути і без нього. Може бути і без нього. Звичайно, результат більш кращий, коли немає менінгіту чи менінгоенцефаліту. Є ще окремі форми, так звані ізольовані форми менінгококцемії, це є у вигляді перикардиту, пневмонії і тому подібне. Ну, це вже залишайте нам, лікарям, на визначення, хоча вони з'являються дуже рідко, але вони таке бувають. Що робити і як запобігти? Не бути в контакті з любими хворими, які кашляють, чихають і тому подібне. Ми ж не знаємо, чи це коронавірус, чи це менінгококова інфекція. Уникати, знову ж таки, те, що я сказав, закритих приміщень. При першій появі е, якогось першіння в горлі, якщо дитина вам скаржиться, ну, якщо вона зможе прополоскати горлишко любими е, дезінфікуючими розчинами, також не пошкодить. Ну, а при наявності температури чи іншого звертатися до медпрацівників.
Я би хотіла ще доповнити, <clears throat> власне, небезпека назофарингітів і насторожити батьків, щоб з ознаками назофарингітів все ж таки, чи є незначна субфебрильна температура, не допускати таких дітей в організовані колективи. Тому що якщо вашої дитини захворювання перейде легко, то інша дитина, на жаль, може його перенести з ускладненнями. І з цією метою ми дійсно проводимо, наша установа, Самбірське районне відділення, проводить обстеження таких дітей в організованих колективах на визначення циркуляції менінгококової інфекції. <clears throat> Цього року ми запланували визначення циркуляції в тих населених пунктах, де ми мали реєстрацію захворюваності на менінгококову інфекцію. На жаль, ми завжди зустрічаємося з нерозумінням батьків, і вони не, не розуміють доцільності, для чого ми то робимо і з якою метою. Власне, ми то робимо для того, щоб визначити циркуляцію цього збудника, оскільки носійство може бути довготривалим, може бути і більше місяця, і більший період часу. І в цьому його є небезпека, що одні переносять легко, а інших, на жаль, закінчується летально. Також на сьогоднішній день в Україні є доступні вакцини щодо менінгококової інфекції, але вони не входять в національний календар профілактичних щеплень, вони є рекомендованими, тобто держава не закупляє їх, а нам приходиться їх купляти за свої кошти. Це є вакцини Менактра і Бексеро, які захищають від різних серотипів менінгококової інфекції. Також би хотіли насторожити, щоб уникати скупчень людей, закритих приміщень, які не провітрюються, оскільки менінгокок є нестійкий в навколишньому середовищі, і він під дією ультрафіолетового проміння, дезінфікуючих розчинів швидко гине, тому ми рекомендуємо часте провітрювання, вологе прибирання, звичайні ті банальні способи, які можуть нам запобігти поширенню даної інфекції. І пам'ятати, що при перших ознаках ми бачимо, що дитина, температура важко піддається збиванню, оскільки менінгококова інфекція має блискавичні, швидкий перебіг захворювання, особливо які ми мали в трьох випадках на Самбірщині протягом двадцять другого року, де симптоматика наростала протягом декількох годин і, на жаль, діток не вдалося врятувати. Звертатися до своїх сімейних лікарів, телефонувати на відділення екстреної медичної допомоги, щоб якомога швидше надати медичну допомогу дитині. І пам'ятати, що здоров'я вас і ваших дітей тільки залежить від вас.
Ми дуже дякуємо вам за ваші виступи. Хочу нагадати, що в гостях у нас була лікар-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Оксана Неофіта та завідувач педіатричним відділом з палатами інтенсивної терапії Мирослав Ніженецький. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.